У результаті масштабної спецоперації в Україні ліквідували великий наркокартель. Його учасники займалися виготовленням амфетаміну та альфа-ПВП, а також продажем їх через месенджери, повідомив у дописі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, в рамках операції провели понад 230 обшуків у 20 регіонах країни. Затримали понад 60 осіб та ліквідували 19 нарколабораторій, які щомісяця виготовляли майже тонну психотропних речовин. Доходи злочинної групи сягали понад 350 мільйонів гривень на місяць.
Ми встановили, що учасники однієї із злочинних організацій налагодили контрабандний канал постачання прекурсорів з Польщі на спеціально облаштовані склади. Там їх фасували і постачали п'ятьом наркокартелям, які виготовляли альфа-ПВП та амфетамін в семи областях України. Звідти його розповсюджували по всій країні за допомогою мастер-кладів та приватних логістичних компаній через ботоферми і телеграм-канали.
Ботоферми використовувались як анонімний інструмент управління великою мережею акаунтів для збуту наркотиків та відмивання коштів через криптобіржі. Це дозволяло зловмисникам реєструвати численні облікові записи в месенджерах, платіжних системах та на криптобіржах, зберігаючи анонімність і заплутуючи сліди фінансових транзакцій. Наразі суд обирає затриманим запобіжні заходи. Інші учасники наркомережі встановлюються. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На період дії воєнного стану в Україні примусово забиратимуть землю для будівництва фортифікацій. Кабмін схвалив відповідний законопроєкт. Про це повідомив у Telegram представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук. Законопроєктом пропонується внести зміни до Земельного кодексу України, Закону України про правовий режим воєнного стану, про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану, йдеться у публікації. Передбачається, що власника можуть позбавити права користуватися своєю земельною ділянкою, однак з можливістю викупу чи примусового відчуження після завершення воєнних дій. У швейцарській конференції щодо розмінування України взяли участь понад 60 країн. Зокрема, Люксембург, Нідерланди, Норвегія та Канада зобов'язалися підтримати гуманітарне розмінування на майже 70 мільйонів доларів. Понад 270 тисяч євро виділив уряд Латвії. Швейцарія затвердила чотирирічний план допомоги України на суму 100 мільйонів швейцарських франків. За оцінкою Світового банку, вартість комплексного розмінування складе близько 37 мільярдів доларів. За цією статистикою стоїть життя та безпека мільйонів українців.
Приблизно чверть території нашої держави забруднена мінами та боєприпасами, які не розірвалися. Ми говоримо про територію близько 140 тисяч кілометрів квадратних. Наша головна амбітна мета – аби до 2033 року ми вже обстежили абсолютну більшість потенційно замінованої території, і Україна була чистою від мінного сміття, підкреслив Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. Як зауважив очільник уряду, Україні також потрібні понад 10 тисяч саперів, сотні одиниць техніки. Україна розпочала виробництво деяких машин з розмінування, але потребує підтримки партнерів. Загалом впродовж року Швейцарія передасть Україні 3 машини для піротехнічних підрозділів ДСНС. На сьогодні у службі є 12 важких машин GSS-200. Фахівці зазначають, що із початком експлуатації цієї техніки кількість поранень саперів зменшилась у п'ятеро. Зараз Україна є однією з найбільш забруднених країн у світі. Це критичний виклик як для українців, так і для міжнародної спільноти. Якщо ми не вживемо заходів, кількість жертв до 2030 року може зрости до 9 тисяч. Дослідження показує, що економічні втрати внаслідок мін сягають понад 11 мільярдів на рік. До вторгнення Україна годувала 400 мільйонів людей в усьому світі. Нині ланцюги постачань зруйновані. І дуже цінно, що ми не сам на сам з цими викликами. Разом з нами понад 60 країн і міжнародних організацій, зауважила Юлія Свириденко, міністерка соцполітики. Міністерка презентувала на конференції арт-проєкт «Soul of Soil». Вона подарувала міжнародним делегаціям овочеву страву із продуктів, вирощених на розмінованих полях, а також лляні серветки із вишитим колоском, що є свідком незламності українських фермерів. Для нас дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери бачили реальний вплив їхньої допомоги на життя українців, що це не просто гектари землі, це мільйони життів. Причому не лише в Україні, але й у світі. Адже Україна є одним із ключових постачальників зернових на світові ринки. І поки наші землі заміновані, страждатиме і світова продовольча безпека, підсумувала Юлія Свириденко. Документ із зобов'язанням підтримки гуманітарного розмінування України підписали 42 країни.
Останнім часом від мешканців вулиці Ветеринарної надходять скарги щодо перегородження пішохідної зони. ПТРК разом з муніципальною вартою міста провели рейд у приватному секторі.
Нами зафіксований факт в ході рейду незаконне займання території благоустрою, незаконне займання території громади. А саме будемо з'ясовувати, власники будинку 34 або 32 незаконно розмістили такі стрічки з одного боку і з другого. Чим своїми діями перешкоджають пересуванню інших громадян.
На місці представники муніципальної варти зафіксували ознаки порушення правил благоустрою за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
За це передбачений штраф від 340 до 1360 гривень. Це перший факт. Другий факт. Ми також бачимо порушення правил благоустрою, а саме захаращення прилеглої території амброзією, сухостоєм на кінець жовтня. Цей факт також буде зафіксований письмово, і власники зазначеного будинку також нам нададуть пояснення, чому до теперішнього часу упродовж літа не зробили, не організували покос прилеглої території.
Працівники комунальної служби намагалися достукатися до власників будівлі на прилеглій території, але ніхто так і не вийшов. Порушникам правил благоустрою виписується припис, за яким власник повинен усунути проблему. У разі невиконання складається протокол, який передається на розгляд адміністративної комісії для призначення штрафу. Він може складати від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Муніципальна варта звертається до мешканців із проханням дотримуватися правил благоустрою, чистоти та порядку. Данило Трохименко, Ігор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК. З 28 жовтня розпочинається вакцинація від сказу диких м'ясоїдних тварин на території Дніпропетровщини. Приманка для тварин у вигляді їстівного брикета з вакциною всередині. На один квадратний кілометр розкладається 25 таких приманок. Розповсюдження буде проводитися одночасно на всій площі кампанії. Згодом поїдання вакцини перевіряється в контрольних точках.
Ми на 4, 8 і 15 день приходимо до цих контрольних точок і дивимося, поїдаємось їх дикими тваринами. Хочу звернутися до громадян, які відвідують лісові та польові масиви. Прохання, якщо ви побачите такий полімерний блістер, не беріть їх до рук, тому що коли ми візьмемо їх до рук, то дика тварина більше їх споживати не буде.
Міністерство у справах ветеранів України започатковує спортивні змагання «Ігри ветеранів». Оборонців області запрошують взяти в них участь. Змагання з кросфіту та кіберспорту проходитимуть у 4 регіонах України, серед них і Дніпропетровщина. Відбірковий тур триватиме до кінця листопада. А вже у грудні учасники зустрінуться в столиці на всеукраїнському фіналі, де й визначать найкращих. Долучитися можуть військовослужбовці, ветерани, поліцейські, поранені і травмовані внаслідок бойових дій захисники. Аби взяти участь, необхідно зареєструватись до 27 жовтня.
У Павлограді активно реалізується проєкт від ЮНІСЕФ з облаштування сучасних комп'ютерних класів у місцевих ліцеях. Ця ініціатива долучає учнів до новітніх технологій, що сприяє покращенню якості освіти та розвитку цифрових навичок. В рамках проєкту кілька ліцеїв міста отримали нове обладнання, включаючи комп'ютери, програмне забезпечення та мають доступ до інтернету.
Цифровий освітній центр ЮНІСЕФ – це великий такий простір, це цілий кабінет, який пристосований для того, щоб діти мали можливість навчатися без бар'єрів та перешкод якихось. Там поставлено 18 комп'ютерів, з якими ми можемо працювати під час уроків. Діти можуть використовувати їх для виконання домашніх завдань, контрольних робіт або якихось своїх власних ігор або завдань. Цифровий освітній центр – це простір, де є ігри, де є книжки, де є можливість відпочити, розслабитись, а також навчатися.
На самому початку діти не сприймали ініціативу, оскільки думали, що це додаткове навчання. Однак, коли т'ютери пояснили мету цього проєкту, учні виявили зацікавленість. Заняття у центрі проходять щоденно, і кількість відвідування їх дітьми немаленька.
Головним плюсом є те, що є великий екран. На екран можна вивести велике зображення. Таких великих зображень немає, наприклад, в укритті, тому що таке трошки маленький простір в нас в укритті. Але в ЮНІСЕФі багато місця, багато зручностей. Комп'ютери дають можливість вийти дітям в світ онлайн не тільки вдома з телефону, тому що більшість дітей працює з телефоном. На жаль, немає можливості купувати гаджети більш великі розміром. Тут можливо, приходьте, відкривайте, все велике, все гарно, все зручно. Оце великий, великий плюс освітнього центру ЮНІСЕФ.
Це дозволяє учням не лише вивчати предмети з використанням інтерактивних методів, але й готуватися до майбутньої професійної діяльності в умовах цифрового світу. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Вже четвертий рік поспіль один із навчальних закладів співпрацює з Нацбанком України. Учні, батьки та вчителі збирають монети, що вже вийшли з обігу або якими ще продовжують користуватися. І все це заради допомоги ветеранам.
У 2021 році Коли ще не було війни, ця акція була спрямована на підтримку онкохворих дітей. Тоді вона називалася «Монетки дітям». В 2022 році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ця акція називалась «Смілива гривня». І тоді саме в цей рік ми зібрали рекордну кількість монеток, просто монеток на 7 тисяч гривень, 7077 гривень навіть. А в 2023 році ми збирали також, це була акція «Монетки для перемоги».
Цьогорічна акція «Наділи монету суперсилою» спрямована на реабілітацію військових. Зібрані кошти підуть на виготовлення протезів. Superhumans Center безкоштовно надає послуги із протезування, реабілітації, реконструктивної хірургії, відновлення слуху та психологічної підтримки. Саме вони відгукнулись і підтримали цю акцію. Монети номіналом 1, 2, 5, 10 і більше можна приносити до ліцею. Кожна копійка або гривня зробить вагомий внесок для тих, хто втратив кінцівки.
Багато хто щоночі не спить і переживає, хвилюється за своїх синів. І продовжують воювати наші педагогічні працівники. І маємо надихати їх вірою, незламністю. Ну а дітям показувати, що своєю маленькою копієчкою, каштанчиком або кришечкою пластиковою можна наближати перемогу і згуртовуватися задля того, щоб вона дійсно була, і допомагати нашим хлопцям.
Цьогоріч до скриньки можна кидати і купюри. Акція триватиме протягом місяця. Після зібрані монети та купюри віднесуть до банку та зарахують на електронний рахунок. Кошти передадуть до Superhumans центру. Олена Куліш, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Українська олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих претендує на титул найкращої легкоатлетки світу 2024 року. World Athletics оголосила п'ятьох номінантів на звання найкращої спортсменки та спортсмена року. Серед них і Ярослава Магучих, заявили у Мінмолоді і спорту. Конкурентками Ярослави стали олімпійські чемпіонки Парижа 2024, американки Валері Олман метання диска та Тара Девіс Вудгол стрибки у довжину, австралійка Ніна Кеннеді стрибки з жердиною та бельгійка Нафісату Тіам семиборство. Проголосувати за Ярославу можна до 20 жовтня у соцмережах World Athletics. Метеорологічна осінь прийшла на Дніпропетровщину із запізненням на 2 тижні. Й у відповідь на теплу погоду у Дніпровсько-Орільському заповіднику розквітла сон-трава. Фахівець заповідника Олександр Жуков поділився власними фото цієї рідкісної рослини, яка внесена до Червоної книги України. Ранньою весною вона цвіте однією із перших. Аномально тепла перша половина цієї осені викликала й масове цвітіння дерев, що не характерно для цієї пори року.